Депутати нової каденції Луцької міської ради відпрацювали перше сесійне засідання. На урочисте сьоме скликання прибули усі 42 обранці, яких 15 жовтня під час місцевих виборів обрала громада Луцька. У міській раді тепер є представники семи політичних партій, які отримали змогу підтвердити обіцянки, які декларували у своїх передвиборчих програмах. Відкрив перше сесійне засідання новообраний голова міської ради Микола Романюк, якого лучани переобрали на черговий термін.
Депутатський корпус, який я щиро від душі також вітаю з обранням, вітаю з набуттям сьогодні повноважень депутата Луцької міської ради. Спільно з лучанами буду робити все для того, щоб в нашому місті було зроблено максимально все для того, щоб лучанам жилось комфортніше.
Серед депутатів було чимало нових облич, а були й ті, для кого ця сесія стала продовженням роботи у системі місцевого самоврядування. Щоправда, тепер з новою розстановкою сил та кількістю представників у майбутніх фракціях.
Я думаю, що депутати цієї міської ради будуть більш ініціативні, будуть дійсно працювати в першу чергу на благо громади і на благо міста. І політичні інтереси, і якісь власні інтереси відійдуть взагалі. І як це, чи справдиться це чи ні, ми, я думаю, побачимо в декілька перших сесій. Але фракція «Укроп» має в Луцькій міській раді 15 депутатів. І я думаю, це буде давати нам можливість пропонувати і об'єднувати навколо себе демократичні сили для прийняття рішень, які підуть на користь міста.
Попри те, що перша сесія була більш урочистою, аніж робочою, окремі депутати уже обговорювали конкретні питання, якими першочергово планують займатися в ході своєї подальшої діяльності.
У нас в этот раз, в этом созыве 15 человек, это будет говорить о многом. Во-первых, в первую очередь я хочу найти общий язык с мэром города Николаем Ярославовичем. Что это касается? Это очень много вопросов ЖКХ, которые были не решены.
З огляду на нововведення у виборчому законодавстві, у новому депутатському складі міської ради помітно побільшало представниць жіночої статі, серед них і ті, хто уже не вперше вирішує проблеми лучан, а тому розуміють, що фронт робіт в подальшому буде доволі широким.
Дуже багато є звернень які будуть вноситись першочергово, напевно, на питання комісії, а потім вже на сесію міської ради, оскільки проблематика в наших людей – це питання житлово-комунального господарства, відповідно, і дороги, прибудинкові території. Ну, тобто таких багато дуже звернень на офіс розвитку кварталу до нас поступало. Будемо узгоджувати, будемо піднімати, будемо затверджувати.
Відчуваю дуже велику відповідальність за людей, які мене обрали, мені повірили, довірилися. І взагалі усі звернення, які вони будуть приносити до нас в офіс, будемо розглядати і усі пропозиції будуть прийматися.
Звісно, хвилювання було, хвилювання є надалі, оскільки ця робота це нова, я ніколи не була депутатом. Оскільки я працюю в Офісі розвитку кварталу, відповідно, напрацювання є, і напрацювань є багато. Офіс розвитку кварталу буде як приймальна депутата, оскільки я працюю з понеділка по п'ятницю з 9 до 6 вечора. Тому, будь ласка, звертайтеся з вашими пропозиціями і проблемами.
До сьогодні в Україні триває війна, яку влада охрестила антитерористичною операцією. І другий рік Луцьк прощається з героями, які гинуть на Сході. Під час першої сесії міської ради жителя Луцького району Валерія Марценюка, який 21 листопада загинув від кульового поранення на Сході, вшанували хвилиною мовчання. Завтра у Луцьку оголошено День жалоби. Серед новообраних депутатів є і ті, кому пощастило повернутися живими після війни на Сході, після подій на Майдані. Сьогодні деякі з них у різних політичних силах, в тому числі і провладних, але переконують, що політика і справи міста не дотичні.
Давайте так. Персона президента, по-перше, ми не Верховна Рада. Багато можна розмірковувати, а як зробити? Да. Я кажу, я на цю тему взагалі не хочу розмовляти. Головне завдання міської ради – це благоустрій та покращення добробуту громади.
Взагалі, ви знаєте, як я кажу, Луцьк починається з вивіски, так само, як театр починається з вішалки. Дуже прикро, що в нашому місті по два рази перекладають асфальт в центрі міста, а окраїни, та сама Дубнівська, мандат від якої громади я її отримав, до цього часу ще без асфальту, там повне бездоріжжя.
Спілкувався з багатьма людьми. Їх будемо додержуватись, виконувати ті побажання, що люди давали, бо ж нас для того обирали, щоб ми працювали на благо міста, щоб ми додержувались тих стратегій, що ми обіцяли людям.
Новообраним депутатам вручили посвідчення і в роботі сесії оголосили перерву до 26 листопада. Саме через 2 дні планують обрати заступників міського голови та секретаря міської ради і перейти до формування політичних фракцій.
Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» продовжує свою роботу, спрямовану на розвиток міста. У Луцьку запрацювали офіси розвитку кварталу. Тут ми чекаємо на людей, які прагнуть змін. Ми готові вислухати лучан, яким потрібна допомога. Ми знаємо відповіді на актуальні для вас питання. В офісах розвитку кварталу лучани можуть дізнатися, як впливати на зміни, спрямовані на розвиток свого кварталу, обговорити проблеми міста, дізнатися, як захистити права споживачів, оформити пенсії, субсидії та інші види соціальних допомог. Ми навчимо вас, як створити об'єднання співвласників у вашому будинку і надамо консультації щодо заповнення документів. Проведемо спеціальні тренінги та семінари. Надамо консультації з приводу сімейних та побутових питань. Офіси розвитку кварталу розташовані за такими адресами: вулиця Гордіюк, 37, проспект Соборності, 38, проспект Відродження, 10, вулиця Кондзелевича, 30, Дружби народів, 6, Корольова, 10, вулиця Ковальська, 47А, Шухевича, 6. Нам важливо, чим живе наше місто, і ми хочемо, щоб воно розвивалося. Долучайтеся до змін разом з фондом Ігоря Палиці «Новий Луцьк».
Прикрий факт затяжної антитерористичної операції сколихнув усю Україну. Байдужих практично не залишилося. Але прикро те, що і мобілізовані солдати, і добровольці опинилися у зоні військових дій у жахливих умовах. Беззбройні, без необхідної екіпіровки, засобів, харчування, елементарних побутових речей. Цю ганебну прогалину розпочали заповнювати волонтери. Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» не залишився осторонь. Налагодилася співпраця із потужними і знаними волонтерськими організаціями.
Спілкою ветеранів Афганістану, Серцем патріота, Автомайданом України, Волинь-СОС, Поліськими партизанами, Центром волонтерів «Довіра» і ще багатьма іншими. На передову пішла адресна необхідна допомога: каремати, кевларові шоломи, бронежилети, взуття, теплий одяг, захисні окуляри. У сезон ГРВІ необхідні медикаменти, продукти. На потреби військових надсилали необхідне обладнання, у тому числі рації, безпілотники. Із транспортного забезпечення – позашляховики, кошти на придбання авто для підрозділу «Азов», так званий «чорний тюльпан» – автомобіль для особливої гуманітарної місії. До того ж, необхідні були запасні частини, паливно-мастильні матеріали. Чимало найнагальнішого надійшло до медичних закладів на лікування і реабілітацію воїнів. За останні 2 роки на потреби АТО фонд виділив зі свого бюджету понад 31 мільйон гривень. Окрім допомоги на військові потреби безпосередньо на території АТО, у фонді «Новий Луцьк» започаткували довготривалі проекти із підтримки учасників бойових дій і їхніх сімей, відпочинок у санаторіях і на курортах, проект «Зігрій душу» та психологічний відпочинок, адресна допомога кожному учаснику.
Фонд Ігоря Палиці виділяє кошти учасникам АТО. Хто був поранений, то там поза чергою давали матеріальну допомогу 1000 гривень, я теж її отримав. І коли отримував, Ірина Мирославівна от мені при зустрічі сказала, що є можливість поїхати на відпочинок в Буковель. От, тоді ми вже, якби, <laughs> ну, я ніколи в Карпатах не був, мені дуже ця ідея сподобалась, і дружині моїй так само. У нас мало бути весілля 12 вересня, і якраз тоді співпадало так, що їхала група на відпочинок туди. І нас запросили, нам запропонували, і я погодився, ми поїхали туди.
Усі учасники АТО мають право звернутися в фонд за одноразовою матеріальною допомогою, а також за потреби вони звертаються за необхідною юридичною консультацією у випадку проблем оформлення документів.
Допомога учасникам АТО у нас здійснюється з 8 серпня 2014 року, і отже буде рік, як цей проект триває. От, статусу учасника бойових дій не обов'язково мати, щоб звернутися та отримати допомогу у фонді, оскільки Ігор Петрович дуже лояльний до чоловіків, які беруть участь в АТО, та достатньо тільки довідки про те, що людина безпосередньо брала участь у антитерористичній операції на сході України. Під проектом програми «Допомога учасникам АТО та їх сім'ях» є підпроект, який називається «Допомога вагітним дружинам учасників АТО». От, до нас звертаються вагітні дружини учасників АТО. То не обов'язково, щоб учасник АТО сам отримав у нас допомогу. Буває так, що він не отримав, а дружина все рівно почула про цей підпроект наш і звертається до нас, щоб отримати допомогу у зв'язку з вагітністю та майбутніми пологами.
Той, хто дивився в очі жахам війни, повертається іншою людиною, потребує психологічної підтримки. По-новому будувати свої стосунки мусять усі члени сімей учасників АТО. Саме для цього започаткований проект із психологічної реабілітації.
Наш проект досить таки універсальний.
Він універсальний чим? Тим, що ми окремо надаємо психологічну допомогу абсолютно безкоштовно, поза межами, власне, оцього трьохденного психологічного відпочинку. І в будь-який час, пройшовши ці 3 дня, вони можуть до нас звертатися. І це можуть бути і групові заняття окремо тільки для учасників АТО, це можуть бути і групові заняття для сімей, групові заняття для діток, і це можуть бути індивідуальні заняття, і так само і шлюбно-партнерські заняття для шлюбних партнерів.
Сім'ї учасників бойових дій на Сході за ідеєю фонду мали можливість відпочити у Буковелі, займаються арт-терапією, отримують необхідні поради і консультації. Патріоти, які захищали незалежність на сході країни, не повинні почувати себе покинутими, а ще гірше – ошуканими.
Що на даний момент ми, наприклад, і перестали звертатися до влади, тому що це дуже важко. В них, як правило, на ці речі немає фінансування. Але я вже знаю, що виробляються програми, які будуть видаватися кошти, чи буде бюджет на реабілітацію бійців. Будемо намагатися з ними працювати. Поки що ми підтримки і розуміння не бачимо.
Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» практично перебирає на себе функцію того, що мало б здійснюватися на державному рівні, на рівні обласних органів самоврядування, місцевих. В умовах децентралізації це просто необхідно – започаткувати гідну підтримку воїнів і їх родин.
І міські ради, і районні ради, і обласні ради мають дбати про тих людей, які відстоювали свободу на Сході, обов'язково. І не маніпулювати, не зловживати такими речами, як виділення земельних ділянок, які взагалі або нічого не коштують, або на них немає комунікації, і учасник АТО нібито отримав подачку у формі цієї земельної ділянки, але для того, щоб там пробувати збудувати будинок, треба ще мільйон або два гривень витратити, щоб затягнути туди воду, каналізацію або газ. Отакого не має бути. Це точно. А решту я чітко розумію, то, що забудовники, які будують багатоповерхові будинки, люди, які, правда, стоять в черзі, теж повинні їх отримати, але і учасники АТО теж мають мати свою чергу і отримувати такі квартири.
Та все ж це лише частка того, що можна було б зробити спільно з громадою Луцька, вважає голова правління фонду Олександр Товстенюк. Алгоритм підтримки воїнів має бути чіткий, прозорий і доступний для розуміння кожній людині, щоб кожен лучанин знав свої права і міг ними скористатися у будь-який момент свого життя. Ми не повинні бути осторонь.
Ну, такі товщини.
Добре, супер.
Такі, нормально, супер, все.
Такі.
Вони вам вони перезвонять і скажуть, яка товщина, чи добре, чи ні, добре?
Це якраз під берці, це якраз під берці. Я тобі
Ідея плести шкарпетки для солдатів АТО у пані Марії з'явилася спонтанно. Хотілося бути потрібною, допомагати тим, чим уміє. Минулого холодного сезону виплела 100 пар. Тепер новий в'язальний марафон.
28 передала, 14 передала групі Азов, і оце зараз 14 нав'язала пару. Ну, відгуків не приносили, тому що я там от записки не ложила, номер телефону не ложила, але від Саші Подяка була.
Окрім шкарпеток пані Марії, на передову зібрали продукти, теплі речі, постіль. Є постійні меценати, підприємці, які постачають хлібобулочні вироби, солодощі, інші продукти. Цього разу це підприємець із Рівного. Дорогою автомобіль зупиниться у Лубнах, де його також довантажать постійні помічники. Іноді підходять випадкові люди, які знають, що волонтерський мікроавтобус збирають щочетверга п'ятниці.
Їдемо на 14-ту танку, вже давно їх не були. Веземо їм прибор нічного бачення, вони біля Вугледара. А пізніше їдемо далі по кругу, це Покровське, там 12-та бригада, там ковельські хлопці, там разом і 308-ма, і ми їм теж веземо і передачі від рідних, і з Ковеля передає Люблинецька школа. Пізніше їдемо на 17-ту біля Артемовська.
Волонтерська організація «Серце патріота» розташовується на території Інституту післядипломної освіти вчителів, тому часто тут організовують благодійні акції спільно із педагогами, з митцями.
Це і учнівська, студентська молодь, це освітяни, і які проходять на курсах підвищення кваліфікації, приїжджаючи сюди, беруть участь у благодійницьких акціях, зокрема і залученням і артистів волинського нашого хору, кантабіле, і людей небайдужих.
Учасник АТО і також знаний волонтер Олександр Кравченко напередодні відвідав тематичний захід у дитячому садку. Дошкільнята передали бійцям свої малюнки, тож в Олександра цього разу почесна місія посередника.
Ви розумієте, я все рівно там. Я все рівно там. І якщо, не дай Боже, якщо вже буде надто гаряче, он сів, пригнув і полетів. У мене мій бойовий конь завжди в повній бойовій готовності.
Автомобіль із таким цінним вантажем здійснив уже близько сотні поїздок, рухається затвердженим перевіреним маршрутом туди, де його уже чекають бійці, змучені непевністю і невідомістю.
Раніше, знаєте, як хлопці ходили, воювали, відступали, то був рух, а зараз дуже багато в очікуванні, а очікування ще воно більш важче, чим якась робота.
Квітневий меморандум розпочав зміни у спортивному житті нашої області і країни в цілому. Реконструйований стадіон «Авангард» поступово перетворюється у потужний легкоатлетичний комплекс міжнародної категорії. І хоча ще багато належить вдосконалювати, початок вже прокладений, зауважив черговий гість Волині, віце-президент європейської атлетики Карел Пільний. Він разом із головою правління фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» Олександром Товстенюком та президентом Волинської федерації легкої атлетики Володимиром Рудюком оцінив якість проведених робіт на стадіоні та стан спортивної інфраструктури Луцька.
Я был очень удивлен, потому что я не ждал такой красивый комплекс, такой красивый стадион, модерный и так дальше. И я очень рад, что у вас это возможно, потому что есть здесь не только возможность для таких соревнований, как чемпионат Украины, но и какой-то большой международный митинг легкой атлетики или какой-то европейский чемпионат юниоров, юношей и так. Я верю, что это возможно будет и здесь.
Головна мета приїзду віце-президента європейської атлетики – швидше інтегрувати Луцьк у міжнародне спортивне життя. Раніше Карел Пільний очолював Федерацію королеви спорту у своїй країні. За той час Чехія швидко змінила соціалістичну модель спорту на сучасну, європейську. Однак у Чехії про розбудову стадіонів і розвиток спорту дбають насамперед міські управління. Таких меценатів, як засновник фонду «Новий Луцьк» Ігор Палиця, поки що немає.
А вы как бы перешагнули в городе Луцк эту часть, о которой я говорил, о городской помощи, и взяли помощь от фонда. Это прекрасно, что вы это сделали, но это такая новая система, которая сейчас приходит. И что касается базы, то главная база, это отвисит нормально от городов, от городских советов. Но это улучшение этой базы обыкновенно приходит от таких фондов.
Водночас із цим візитом на Волині працювала Всеукраїнська конференція легкоатлетичного напрямку, куди зібралися президенти усіх регіональних підрозділів. Серед них знані у світі спортсмени. Такі заходи традиційні, аби обмінятися досвідом та накреслити майбутні напрямки праці у своїй галузі.
Ми працюємо з сильними. Ми намагаємося підтримувати будь-яку здорову нормальну ініціативу. Тому тут сьогодні конференція – це спосіб того ж навчання. Ми приїжджають сюди наші колеги з інших областей, вони бачать, як тут люди змогли організувати, як тут добре, яке це європейське місто.
Недарма місцем конференції обрали саме Луцьк. Із реконструкцією центрального стадіону тут відкрилися нові можливості не лише для регіонального спорту, але й для розвитку легкої атлетики всеукраїнського рівня. Представники обласних федерацій набирались вражень і черпали натхнення.
Я получила удовольствие. Я вам завидую искренне от души. Почему? Потому что есть такие люди, которые любят спорт, которые сказали: я хочу, чтобы моя область была лучшей на Украине. Я это сделаю, и он это делает. И хочу пожелать ему, чтобы все его обещания исполнились в реальности. И я попробую ваше видео передать нашим николаевцам, чтобы, может быть, кто-то такой же, как Игорь, у нас появится в области, и мы тоже станем передовой областью на Украине.
Ми, дивлячись на ваш стадіон, далеко відстали. Сподіваємося, що це буде прикладом для нашого керівництва, що можна зробити, що знайдуться люди, Прихильники не тільки легкоатлетики, а взагалі здорового способу життя, адже це вид заняття фізичними вправами, що сприяє покращенню здоров'я людей. І я сподіваюся, що все-таки тут ми недалеко і цей досвід буде позитивний.
Я поздравляю вас, у вас прекрасный стадион. Я слышала много прекрасных отзывов с наших атлетов, легкоатлетов, которые здесь уже участвовали, приезжали, соревновались. Мягкое, хорошее, не травмирует ноги покрытие. Это очень здорово. Спасибо вам, Луцк.
Картина спортивного поступу на мапі України мало чим варіюється. Вона не найкраща, але тим сильніший стимул її змінити.
Ми вражені презентацією, яку провів фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» щодо перспективи будівництва в кожному районному центрі Волинської області як мінімум 250-метрового стадіону, а по можливості 400-метрового. Це, звичайно, величезний внесок. Він лишається на багато поколінь і закладає підстави для спортивного розвитку всієї нації, не тільки Волині.
Пошук меценатів, прихильників спорту, які готові не лише ним займатися і пропагувати, але й вкладати свої гроші – справа непроста. Спортсмени зізнаються, що для цього недостатньо тільки знайти таку людину, але й переконати її у серйозності своїх намірів працювати відповідально і з реальною перспективою.
В силу, напевно, як кажуть, суспільно-політичної ситуації, поки що ми ще не завершили цей діалог, але ми, звичайно, намагаємося, шукаємо в пошуках. Тут же ж важливо, під кожну людину треба запропонувати правильний проект, і щоб він був переконливий, щоб людина зацікавилась цим. І в результаті, напевно, дуже важливо, щоб збіг обставин був такий позитивний, щоб цей проект реалізувати.
Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» – гідний взірець для наслідування. Його співпраця із Волинською федерацією легкої атлетики – модель нового типу взаємовідносин спорту і організації мецената, коли допомога йде не на окремі заходи, а на докорінну відбудову спортивної галузі. Працювати на майбутнє, не чекаючи швидких дивідендів – ось принцип праці Ігоря Палиці.
За поточних неповних 11 місяців фонд інвестував у спорт близько 30 мільйонів гривень. Більша половина з яких цьогоріч була спрямована саме на легку атлетику. Засновник фонду Ігор Палиця і команда фонду переконана, що здоровий спосіб життя, фізична культура та спорт є основою здорової нації. І з цього випливає усе.
Спільні плани Федерації легкої атлетики України і фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» на реконструкції стадіону «Авангард» не зупиняються. До високого рівня належить вкласти чимало зусиль і засобів в розвиток спортивної інфраструктури. Це і благоустрій самого комплексу, наявність місця для розміщення спортсменів, заклади харчування, відпочинку. У грудні ж Луцьк готується зустрічати чергового поважного гостя – президента європейської атлетики. Волинська федерація прагне переконати європейську спільноту, що Україна не лише безпечна для спортивних випробувань, але й спроможна забезпечити гідний рівень їх підготовки.